Вітаю, мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в цьому відео ми поговоримо про проблему, яка турбує багатьох людей. І поговоримо ми про втому з точки зору психології. Якщо у вас трапляється таке, що зранку ви вже прокидаєтесь втомленими, весь день ніби нічого особливого не робите, там десь поспілкувались, переглянули соціальні мережі, зробили якісь там мінімальні справи, а ввечері відчуваєте, ніби ви переробили багато роботи, ніби там вагони розвантажували. А якщо знайоме вам це відчуття, то, можливо, у вас є такий момент, що ваш мозок постійно працює в режимі перенавантаження. Ми можемо називати такий стан якоюсь лінню, слабкістю, але це не завжди так. Це часто може бути певна така захисна система, яка вмикається в нашому мозку, і ви в ньому застрягаєте. Якщо ми не говоримо про те, що у вас є якісь хронічні хвороби чи, наприклад, депресія, да, тобто ви відносно здорова середньостатистична людина, яка живе, працює, але з'являється ось ця незрозуміла втома, то це може бути тому, що в нашому мозку відбувається такий процес, як гіперпильність. Тоді, коли ви нібито в спокійному стані, нібито все добре, нібито нічого особливого, але є таке постійне напруження і постійна готовність до того, що щось буде не так. Коли наш мозок, він весь час знаходиться в пошуку загроз для того, щоб нас захистити. Та? Я хочу побачити, які є можливі загрози, щоб їх уникнути. І буває таке, що ми сприймаємо все навколо як загрозу. Та? Не тоді, коли в нас є якась реальна об'єктивна загроза. А, наприклад, ми не встигаємо щось на роботі і сприймаємо це вже як загрозу. Там у нас не вистачає на щось грошей, і це вже сприймається як загроза. Коли ми дивимось новини і так само відчуваємо ту загрозу, як, наприклад, на вас би хтось нападав. Та? Тобто, фактично, небезпеки немає, але наш мозок бачить цю небезпеку.
І тоді, коли ви навіть нічого не робите, коли ви там дивитесь фільм чи гортаєте стрічку соціальних мереж, він всю інформацію, яку ви бачите, зразу сканує, а чи це загроза, а чи це безпечно, а ось це безпечно. І ось цей стан гіперпильності тоді, коли наша система постійно напружена, нервова система постійно в готовності сприймати якусь атаку. Навіть тоді, коли явної загрози прямо в даний момент немає. І коли ми знаходимося в хронічному стресі, в такому, як ми знаходимося зараз з вами вже багато років, то ми витрачаємо на наші когнітивні функції, на те, що ми думаємо, сприймаємо, ми витрачаємо більше енергію. І це так, якби уявити, що в вашому будинку чи вашій квартирі ви б увімкнули всі прилади одночасно. Да? Тобто, незалежно від того, користуюсь, зараз треба мені там прати, чи прасувати, чи фен, я все повмикала і в мене все працює. І виходить, що якщо в нашому мозку, в нашій свідомості, в нашій нервовій системі весь час іде ось ця робота, немає можливості, коли відпочити. І ми весь час втомлені. І нібито ми створюємо для себе простір для відпочинку, є вихідний там, чи подорож, але в несвідомому все одно ми продовжуємо працювати, ще й працювати так на межі можливостей, тому що вся техніка увімкнена. І як ми можемо зрозуміти, що наш мозок застрягає в цьому режимі? Це можуть бути наші такі фізичні симптоми, коли ви відчуваєте, що ви просинаєтесь, і у вас там напружені там щелепи, плечі, тобто є якась напруга в тілі. Коли ви хочете заснути, але не можете, ви втомлені, хочете спати, заснути не можете. Це може бути зміна в серцебитті, це може бути зміни в диханні, це може бути напружені м'язи, навіть коли ви лежите, намагаєтесь розслабити, але відчуваєте, що якісь м'язи у вас все одно напружені. І такі ознаки психологічні, ментальні, коли ваші думки ніби самі собою повертаються до проблем і починають так роїтися в вашій голові. Тоді, коли вам важко зосереджуватись на одній справі, коли є постійне відчуття, що ви щось забули, щось не зробили, і така дратівливість через дрібниці. І деякі люди називають це таким характером. Да? Ну, от я така, я просто відповідальна, в мене от просто така такий характер, такі особливості, я не можу сидіти без діла. Але насправді це може бути тими особливостями, що нервова система, вона застрягає в позиції оборони і вона весь час знаходиться в напрузі. У мене теж був такий час, коли я дуже багато працювала, в мене були менші діти, я контролювала багато своїх справ, я дуже багато робила, дуже багато встигала. І в якийсь момент я зрозуміла, що я живу в постійній напрузі, де в мене немає часу на те, щоб просто розслабитися. І весь час ось цей момент, оцей момент напруги, в якийсь момент він дав збій через фізичну хворобу, і далі я вже отримала можливість якось інакше це регулювати. Тому, якщо ви впізнаєте себе в цій ситуації, вам важливо зрозуміти, що з вами відбувається. І ось це розуміння, воно тоді дасть можливість рухатися далі, дивитися далі, що ви можете змінити, яка турбота вам потрібна. Я зараз вам запропоную кілька таких невеличких, простих технік, які ви можете виконувати самостійно. Перше, це таке певне сканування того, що біля вас. Та? Тобто, коли ви зараз слухаєте це відео, ви можете прямо зараз зупинитися, якщо ви щось робите, подивитися навколо і зафіксувати. Я зараз в безпеці, якщо ви знаходитесь в відносно безпечному місці, біля вас нічого не вибухає. Я зараз в безпеці, а навколо мене немає загрози. Тобто зараз, от прямо в даний момент, коли я записую це відео, біля мене немає фізичної загрози. Я можу дихати спокійно. І можете таким ніби сканером уявити, що ви проходите по вашому тілу і спостерігаєте, де ви відчуваєте напругу. Після цього ви робите кілька глибоких вдихів і видихів, і для вашої нервової системи йде два сигнали. Перше, на рівні свідомому, небезпеки зараз немає, все добре. І на рівні фізичному, де ви спокійно зробили глибокий вдих, глибокий видих, і це теж дає такий певний сигнал, що все добре, за нами ніхто не біжить, ми ні від кого не тікаємо.
Це дуже просто, але спробуйте це зробити кілька разів на день, і ви будете бачити, що ви будете отримувати невеличку порцію перерви від того напруження, яке у вас є. Друга така цікава техніка 20-20-20. Спробуйте 20 секунд подивитися на будь-який об'єкт, який знаходиться за 20 метрів від вас. І повторіть це через 20 хвилин. Це такий відпочинок для ваших очей. Та? Тобто пройшло 20 хвилин, ви раз подивилися, зафіксували і переключилися. Це, як я вже сказала, відпочинок для очей, але це так само і сигнал для вашого мозку. Ви повертаєтесь в теперішній момент, ви бачите те, що вас оточує, і ви бачите, от зараз, в даний момент, небезпеки немає. Це при тому, якщо ви знаходитесь в відносно безпечному місці зараз, і біля вас немає військових дій. І третій момент, який я вам пропоную зробити, це така енергетична ревізія. Протягом дня спробуйте помічати, які думки у вас забирають енергію. Про що ви думаєте, куди ваші думки вас заводять? Які дії справді для вас важливі, а які для вас є просто імітацією зайнятості, да, які можна не робити, які створюють напругу, але ви навіщось їх робите. І спробуйте повідмічати ті моменти, коли ви справді відпочиваєте. Що ви в цей час робите? От тоді, коли не просто ви витрачаєте свій час на відпочинок, а тоді, коли ви відчуваєте, що ось зараз я відпочиваю. Спробуйте ловити ці моменти, і ви будете помічати, що з часом ваш стан і ваша реакції будуть змінюватися. І коли ви спокійні, ви краще помічаєте дійсно важливі. Тому що коли у вас увімкнений ось цей режим гіперпильності, та, коли я відслідковую все навколо, коли я за всім слідкую, створюється такий ніби шум навколо, все кругом небезпечно, все треба сканувати, все треба контролювати. І ми стаємо більш розфокусовані. Тоді ж, коли ми даємо собі можливість трошечки видихнути, подивитися, що зараз зі мною відбувається, ми можемо зрозуміти, і що для мене є дійсно важливим, щоб я робила, а що просто для мене створює шум.
Нам важливо розуміти, що якщо ви відчуваєте втому без видимих причин, це точно не про слабкість, це не про лінь, це не про те, що ви якась там погана, неправильна, слабка людина. Це те, що ваш мозок працює в надзвичайно напруженому режимі. І коли ви даєте вашому мозку відпочити, коли ви даєте йому можливість розслабитися, не бігти нікуди, це якраз і дає можливість з цією втомою справлятися. Якщо ви відчуваєте, що ваша втома хронічна і заважає вам жити повноцінно, і ви не можете з цим самостійно справитися, пишіть мені, я залишу в описі до цього відео можливість вам записатися на консультацію, ми зможемо з вами над цим пропрацювати. Пам'ятайте про те, що право на відпочинок – це потреба, це не розкіш. І коли ми даємо відпочити своєму тілу, своєму мозку, ми отримуємо більше ресурсів і більше можливостей справлятися з тими викликами, які у нас є. Дякую вам за увагу, турбуйтеся про себе і до наступної зустрічі!